Hello, I'm street photographer. Do you speak English?
No.
I'm тоже no. Е, я Серджіо Перформанс, вуличний фотограф. Е, Ходжу та фотографую гарних людей. Чи можна вас фотографувати?
Yes.
Отак, давай, давай. Більше страсті. Камера тебе любить. Ух. Прекрасний ракурс. Ви знаєте, ви дуже гарно получаєтесь на фотографіях.
Дякую. А коли я зможу отримати свої фотографії?
Понеділка я вас обов'язково наберу. Hello, I'm street photographer. Do you speak English? Що? I'm Sergio Performance. Я вуличний фотограф.
А ну ж, покажи фотографії.
Фотографую людей. Ось мої фотографії. Давай, Пікассо, тільки зніми мене нормально, бо це для моєї дівчини, щоб я виглядав як мужик. Так Пікассо це ж не фотограф. А я не занадто жіночно буду виглядати. Не хвилюйтеся, буде круто. Дивись тільки, сфоткай мене нормально, щоб всі дівчата були мої. Друже, можете мені довіряти. Я знімав кращих спортсменів світу, боксерів, атлетів, футболістів. А це точно крута поза? Бо я хочу виглядати як альфа-самець. Я фотографував для кращих журналів світу. Та хорош мені про журнали. Ти кажи, коли фотографії будуть. А, фото? Фото я надішлю вам на пошту.
Ну що, Серджо, як фотосесія?
Не розумію, що йому не сподобалося. Ось на, переглянь.
Супер, клас, вообще. Офігенні фотки. Клас. Я не знаю, як тому спортику, але мені твої фотографії ну дуже подобаються.